Добрий вечір! В ефірі програма «На хвилях Дніпра». До вашої уваги новини України та українських громад Латвії, доцільна інформація та зустріч з цікавими людьми, а також можливість прослухати відомі українські пісні та мелодії. А я, Людмила Пилип, рада вітати вас в ефірі Латвійського радіо 4. А наша програма не лише в етері Латвійського радіо, а також і в YouTube форматі на Ютубі Латвійське радіо 4 українською. Сьогодні в нашій студії гість, керівник культурно-просвітнього товариства «Дніпро» Іван Наливайко. Пане Іване, я рада вас вітати. І я знаю, що ви от буквально вчора повернулися з України, з Києва, і всім нам цікаво дізнатися, яка там ситуація від людини, яка безпосередньо там була.
Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, українська громада. Хочу, перш за все, передати вам вітання з рідної України і всім, в першу чергу, здоров'я і миру. Так, мені довелося побути 10 днів в Україні. Я побачив дуже багато цікавого, важкого і приємного, тому що український народ має силу, має волю, має бажання до перемоги, і він це робить всюди, де мені не приходилось бути. І у Львові, і в Тернопільській області, і на могилі своїх батьків. Ну і, звичайно, більшу частину свого перебування я був в Києві у свого сина, який там працює, працює не тільки для себе, а працює для України, для того, щоб був зв'язок по всій Україні. І це йому вдається, незважаючи на такі непрості обставини, які зараз відбуваються на нашій рідній землі, і коли нас агресор достає зі всіх боків різними варіантами, лиш би нас, як кажуть, зробити так, щоб ми підкорилися. Ну, я впевнений, що цього не буде, тому що я зустрічався з колегами сина. Це молоді жіночки, хлопці, просто люди, які живуть там, де і так, пересічні, але вони вже знають мене, тому що я не в перший раз в Києві і ми знайомі.
Пересічні,
І всі налаштовані тільки на одне, щоб якнайскоріше закінчилася оця страшна війна, яку ніхто ніколи раніше і не думав, що таке може бути. Но на великий жаль, що це є, і це досить непросте діло, щоб з ним боротися. Я скажу вам так, що якщо 2-3 повітряні тривоги лунають по Києву, це вже щось говорить про те, що люди
Вдень.
Вдень.
А вночі?
Або за добу.
За добу.
Отак, приблизно.
Це нормальне явище. Ну, як нормальне?
Так.
Це не нормальне явище, але це... Пане Іване, досить часто я чую, говорять, ну, в Києві люди гуляють, ходять в ресторани, відпочивають. Я відповідаю, а що ви хочете? Люди хочуть жити. Вас що, уява така, що війна, люди постійно повинні ходити сумні і бути десь у сховищах? Це нормальне явище, мені здається. Хоча психологічно люди, безумовно, дуже страждають.
Так, це нормальне явище, тому що, якщо так взяти, ну, ті ж чи ресторани, чи магазини і все інше, воно все дає не тільки то, що люди мають нормально жити і спілкуватися, і виживати в тих умовах, але ще і всі оті податки сплачують, і ті ж ресторани, і так далі.
Економіка.
Це ж економіка, вона повинна бути, і вона є. І ну, буквально ще вернусь до такого моменту, що ціла бригада працює над тим, що зараз син від Київстару отримав ще заказ на дві великих вежі для зв'язку, щоб був зв'язок по всій Україні.
Вже 5G чи як?
І то треба в сина спитати і його колег.
<laughs> Зрозуміло. Та.
Я думаю, що так, але хоча б простий зв'язок він повинен бути, тому що без зв'язку дуже важко. Все зараз домашніх телефонів фактично майже нема. Все є тільки мобільний зв'язок, який треба використовувати, і це дуже добре. Так що, а стосовно людей, ви знаєте, минулого року я був півтора місяця.
Угу.
Це березень і половина квітня
Це в 2023-му.
2004.
Четвертому. А, вибачаюсь, та.
2024. Ми зараз маємо 25.
<laughs> Та.
То настрій людей тоді і сьогодні трошки погіршився. Тобто люди трошки стали такі, ну не то що агресивні, а деякі навіть і в такому плані теж.
Ну, психологічний стан людей важко.
Тому що психологічно воно давить, важко, важко. От, і
Люди чекали, от зараз, ось завершиться, ось буде кінець. А зараз настільки політична ситуація незрозуміла, що люди не знають, ну, як мені сказали, ми сподіваємося на себе і на здоровий глузд, але політиків.
що буде завтра? На превеликий жаль, кожен день чекають щось покращення. І це видно по розмовах з людьми. І мені довелося бути в своєму селі також, які Як сестра моя дворідна Стефа сказала, ми вже трохи втомилися пекти оті смаколики всякого характеру, але ми то робимо і відправляємо далі на фронт, тому що там наші хлопці, з мого села 32 хлопці воюють. На жаль, 3 вже загинуло і вже українські прапори на цвинтарі.
Загинуло.
Ну, що робити?
Так, це є.
Ну,
І це збільшується, все збільшується, і тому чекати, що буде на тому ж рівні психологічний стан людей, ні. І ми бачимо, вони просто не сплять.
він не може витримувати цього. Так, так.
Постійно очікуючи, це дуже важко.
Звичайно, так.
Ви зустрічалися, можливо, з якимись представниками українських, ну, навіть не товариств, а ті, хто за зв'язки з діаспорою відповідає, чи в такому аспекті були якісь зустрічі?
Тільки телефонні, тому що я чисто їхав по справах, по власних справах на цей раз.
Угу. Власним справам, так?
А так, звичайно, Олександр Юров, колишній працівник посольства України тут, в Латвії, ну, посол Латвії теж колишній Мирон Дмитрович Янків.
Угу. А ви у Львові були, так, так.
Так, але ми знову по телефону тільки спілкувалися. От.
Угу, угу, угу.
Так що от таким чином це відбулося. А, звичайно, я не міг не зателефонувати Алі Кензера, це Українське товариство «Світ».
Так.
От, на жаль, вона трошки прихворіла, сказала, я би була задоволена зустрітися, але, ну, на превеликий жаль. Разом з тим я відвідав Майдан Незалежності, і мене вразило, знаєте, те, що я був рік тому назад, і той стан, який зараз на Майдані, де тих прапорів збільшилося стільки, що просто, ну,
Угу. Кожен прапор, я хочу пояснити, це загиблий.
так. От. І коли я з сином і друзями його ми там гуляли, до нього приїхав син, випускник Ризької української школи Євген Голіней, а вони дружать, він на Кіпрі, Михайло в Києві, він до нього приїхав на 2 дні в гості.
Угу.
І так от ми зустрілися. То коли ми проходили, як мені сказали ще там, просто прохожі люди, кажуть, так це тільки тут, а ще в других місцях. От, і по селах, і по містах. Ну, на превеликий жаль, це важко говорити і важко переносити, але то є правда, яку ніхто не може, як кажуть, ні скривати, А хочеться тільки допомагати хто, як і чим може. Це от саме головне. Тому що
Так, і я знаю, дуже всі українці Латвії, переважна більшість, допомагає хто як може, але наближається 24-та річниця незалежності України, і, як ми вже говорили, що із цих років, 11 років, 34-та річниця незалежності України. Із цих 34-та річниця незалежності, із цих 34 років, 11 років війна, 3,5 роки повномасштабна війна, але дуже важливо показати і зберегти українську ідентичність.
34.
Дуже важливо зберегти традиції навіть в таких страшних умовах, і особливо в цих умовах війни, тому що ворог, для нього головне знищити українськість. А прояв українськості, безумовно, це на передовій у захисті. Але і також, якщо люди знаходяться за кордоном, це треба показати, що ми тут є. І знаю, що Українське товариство "Дніпро" і Об'єднання українців Латвії збираються 24 серпня провести тут дуже цікавий і вже традиційний захід – це фестиваль "Червона калина". Отже, розказуємо, що, як, хто буде присутній, хто виступатиме.
Звичайно, це велика подія, перш за все, що 34-й рік Україна має свою самостійність і незалежність. І незважаючи на те, що нас примушують міняти щось в Україні, то Україна не здається, нас не зламати. Але якщо взяти діаспори і всіх інших країн, де живуть українці, а це дуже багато українців, це мільйони. Тому завжди показати, що ми є, що ми маємо можливість підтримати Україну в всіх напрямках. І навіть показати свою культуру, свою ідентичність, це свої традиції. Це також дає щось таке, що люди нас бачать, і вони відчувають, і вони приходять до нас навіть ті, які ну, інколи просто так, ну, скажімо, пасивно.
Їм цікаво, що ж це за українці, які зараз в таких умовах мають силу боронити і мають силу співати, і ще й танцювати.
Так, так, звичайно, так.
І, так.
І це не тільки в Латвії, це по всьому світу.
Світові, так.
У мене дуже багато друзів в різних країнах в Європі, так як раніше ми частенько зустрічалися на форумах Світового конгресу, на форумах європейського, на річних загальних зборах зі всього світу. Тому і друзів багато, і знайомих, і вони дають мені інформацію, що в них відбувається, особливо Хорватія, це взагалі вони там постійно, та й в інших країнах Європи, в тому числі і в Бразилії, і в Канаді. Ну,
Тобто ви тримаєте зв'язок по всьому світові, так?
в якійсь мірі так стараюся, тому що все-таки, як кажуть, це зв'язки вони не повинні забуватися, вони повинні бути хоча б на рівні, а інколи і ділимося своїми добрими ділами, а вони з нами. От. Так що дійсно ми хочемо показати, що ми є, що ми робимо не тільки допомогу Україні в плані підтримки гуманітарної, зокрема, дуже багато, не знаю чому, але дуже багато українців, і не тільки, знаходять мій номер телефону, от, і питають, а де можна там дати хороші речі, в мене є продукти.
Гуманітарної.
Ну, я їх направляю на Вентспілс 50 та від Рауги, тому що
Ну, зараз вони вже не на Вентспілс, вони трошки поміняли локацію. Ну, да.
це для мене новина, а я ще по-старому.
Так, ні. Ну, якщо у вас є їхній телефон, то їхній, то я думаю, що телефон залишився той же, але локацію вони поміняли зараз, так що, ну, це не головне.
Є, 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 є.
Головне, що ви такий посередник якоїсь міри.
В якійсь мірі так виходить, і ну, з одного боку, вроді здається, що ти чим-то перегружений, а з другого боку приємно, що я можу допомогти людям зробити добре діло.
Да, так.
От. Ну, а в плані культурного то тут і мови нема, так як я вже стільки років працюю. Сама назва Українське культурно-просвітнє товариство "Дніпро". Тут кожне слово можна, як кажуть, розложити і получиться те, чим ми займаємося. Це і Україна, і культура, і освіта, і Дніпро.
Дніпро. <laughs> Скільки років Дніпру? Товариство?
20, так, зараз.
30?
Ні, в восьмому році буде 40, значить мінус, ну, 38, ну, 37.
40? 38? Не, ні, 30, ну так, ну вже скоро ювілей буде.
Так, 37, от в жовтні буде 37, а там 8, 39, 40. Так все.
Скоро ювілей. А ось ювілейний фестиваль.
Так, ну,
Який це за рахунком фестиваль буде вже в Латвії?
я зараз Ну, я ще вернуся до Дніпра, тому що товариство "Дніпро" було засновано в 1988 році на основі тоді такого бурної діяльності громадських організацій і національних культурних меншин.
Так, будь ласка. Атмода.
Атмаде, так, це пісенна революція, так і називають, і називають до сих пір. От, і от з тих пір створилося Українське культурне товариство "Дніпро". Звичайно, я тоді не був активістом великим, я приходив тільки на заходи і так трошки приглядався до того, що це, як це. От.
А скільки ви років вже керівником?
З 94-го, по-моєму, минулого століття.
Ну, прошу, <laughs> понад 30 років, 31 рік.
Так що цікаво це все. Ну, так вийшло, що обрали, а потім переобирали, переобирали, переобирали.
Ні, це добре так довго бути.
От.
Ми знаємо наших українців, наших гетьманів.
Скажу відверто, непросте діло.
Так. Дуже непросте.
Організовувати людей на якийсь захід чи на якусь зустріч, то не завжди вдається. Але
Ну, я думаю, вам вдасться організувати, і щоб люди прийшли на фестиваль "Червона калина".
вдається. В цілому вдається. Тепер, якщо вернутися до "Червоної калини", значить, в 2005 році з ініціативи посольства і конкретно посла України Мирона Дмитровича Янківа, от, і Українського культурно-просвітнього товариства "Дніпро", той, хто сидить зараз перед вами і дає інтерв'ю, вирішили зробити таке свято українців Латвії під назвою "Червона калина". І нам то вдалося. І отак з 2005-го, сьогодні ми маємо вже 2025, це вже 20 років. Але вертаючись до того моменту, що я сказав, що не так просто зорганізувати і кожен рік, а ще є другі свята, такі серйозні, які, ну, наприклад, свято там кожен рік святкується День Риги. От, ще якісь інші там фестивалі проходять, от, і Дні національних меншин, теж фестиваль такі проходять періодично, десь раз в 4 роки. І ми вирішили, що треба робити не кожен рік, а через рік. Спочатку кожен рік почали, а потім вирішили через рік. Тому, якщо брати ювілей 20 років, то фестиваль не 20-й, а 13-й.
<laughs> Зрозуміло. Але існує вже 20 років. Я знаю, локація частенько різна, і в регіонах він відбувався.
Так, заплановано було, я не знаю, хто підказав, мені здається, що то я запропонував, і всі згодились на це, щоб проводити в різних регіонах Латвії.
Згодилися, да?
І якщо так взяти, то Єлгава була, Лієпая теж, Вентспілс теж, Вангажі теж, Єкабпілс, Даугавпілс, Резекне.
Венс. Вангажі.
Ну і, звичайно, Рига періодично частіше.
Угу.
От, тому що зараз склалося так, що навіть всім зібратися важко десь, наприклад, з Лієпаї до Резекне чи навпаки, це, ну, не так просто.
Важко. Складно.
От.
Так.
А тут приблизно відстань одинакова, <laughs> тому давайте.
Угу. І хто буде брати участь?
Тепер відносно участі колективів. Якщо я не помиляюсь, повинно бути 16-17 колективів.
Мгм.
Так. Це колектив Барвінок з Лієпаї, от, колектив Мрія з Вентспілс, Джерело ще думає,
Мгм.
це Єлгава. От, Богдан обіцяв дати відповідь ближчим часом.
Мгм. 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 Мгм.
У нас все готово, але ми ще вирішуємо. Ну, так. Але діло в тому, що в Єлгаві ще є один колектив, який називається «Україночки».
Мгм. Мгм.
І вони дали згоду.
Мгм.
Там 6 жіночок, дівчат, які будуть співати нам на фестивалі.
Мгм.
От. Тепер, якщо взяти Вангажі, теж буде. Ну, ансамбль Дніпро, само собою, теж. Новий колектив Біженок, дівчата УА, теж.
Так. Уа.
Значить, українська школа буде.
Буде.
От, я сьогодні зустрічався з паном Мегером, який підтвердив, що так, все буде, не переживай, все буде добре.
Мгм. Мгм. Все буде.
От, Єкабпілс, дитячий колектив, дорослий колектив. Даугавпілс теж ансамбль «Мрія».
Мгм. Мгм. Мгм.
Я наскільки розумію, що вони будуть в двох заходах приймати участь.
А, так, і там буде в українському домі, так,
Домі і
починається о 12 годині, і це буде локація, центр відпочинку «Лідо», який всі знають, гарне місце.
Резекне. Ага. До 17. Так, так.
Як це все буде відбуватися? Я зрозумію, що безкоштовний захід.
Можна всі колективи закінчу?
А, прошу, щоб не було образи, зрозуміло.
Я вже це отримав сьогодні від Резекне, <laughs> що вони там не включили ми їх.
<laughs> Так?
Ну, таку поки що програму не до кінця дороблену, тому що не всі ці.
А, зрозуміло. Мгм.
От Резекне дуже цікаве тим, що ми знаємо традиційний ансамбль української пісні Водограй.
Мгм.
Але останнім часом появився новий колектив, і не один, і дорослі, і діти. Це біженці з України, які назвали свою організацію і зареєстрували офіційно «Друзі».
Мгм. Мгм. Мгм.
І вони мають дуже багато енергії. Хочуть, так, коли сказали, що виступи до 15 плюс-мінус хвилин, нам того мало.
Потужні такі. Мгм.
<laughs> Тому що діти, солісти, дві жіночки, одну я слухав вже, коли їздив в гості в Резекне на ювілей Водограю. От, і дорослий колектив. І в них ще є баян і акордіон. Баяніст – це наш українець з Житомира.
Мгм.
От, а другий акордіоніст – це місцевий з Латгалії.
Мгм.
І вони зробили попурі, українсько-латгальські попурі таке. Вони теж хочуть показати це, розумієте?
Чудово.
От, і ну, не можна відказати.
Слухайте, як важливо дати сцену, можливість людям проявити себе. Тим паче це в Ризі і в центрі Лідо, там же приходить дуже багато відвідувачів. І от така можливість приїхати з Резекне, з Єкабпілса, де, можливо, їх уже знають, але тут більше ширша аудиторія. Це дуже важливо.
Особливо оці друзі, вони кажуть, ми вперше хочемо бути в Ризі, показати себе.
Мгм.
Вони були в Даугавпілсі вже, ну, в Резекне само собою, а тепер вони хочуть тут показати.
Мгм.
І коли мої колеги-ведучі працюють над програмою, кажуть, вони дуже хочуть багато <laughs> часу, я кажу, треба дати.
Мгм. Мгм. <chuckles> Треба дати можливість.
Будемо старатись для того, щоб вони дійсно показали себе зі всіх боків. Ну і, звичайно, ще буде наші друзі з Саласпілса.
Мгм.
Це ансамбль «Карусель», якщо не помиляюся, так.
Мгм.
От, які танцюють гуцульський, український танець і латишський, звичайно, танець.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і вони дали добро вже. Вони минулого разу були, ну, люди були захоплені виконанням цього танцювального колективу.
А хтось буде з Литви, з Естонії?
Чекаємо підтвердження з Каунаса.
Мгм.
От. Ну, там, якщо приїде, то соліст тільки один.
Мгм.
От.
Мгм.
От. Ну, може, зі своїми друзями.
Мгм.
От, Вісагінес сказали, що склалися обставини, що не зможуть, от, тому що ми туди по проекту Ерасмуса їздили, ми там дуже багато друзів.
Мгм, мгм.
От, і П'ярно. Вони минулого року були, це дівчата з України.
Також біженки, так?
Так, ну там мама, донька, зять і ще двоє їх, так сказати, сусідів <laughs> чи друзів.
Чудово. Сімейний такий. Ага.
От, ну, вони були в нас і їм сподобалось, нам теж.
Мгм.
От, і знову попросили побільше програми, дали. <laughs>
Ну, безумовно, людям, які хочеться.
Ну так, ну люди здалека приїхали, все, вони хочуть показати себе, ну, голоси наші українські чудові, тим більше, що і мама, і донька професійні виконавці, вони працювали в цьому напрямку, так що тут буде весело і цікаво.
Виконавці, так. Отже, розкажемо, який алгоритм. Де будуть виступати, тобто о 12 годині вже приходять, яка центр Лідо великий. <laughs>
Я тільки прошу Господа Бога, що дав нам хорошу погоду.
Ага.
Навіть така, як сьогодні, не дуже холодно і не жарко, і дощу поки що мало.
Мгм.
От це також одне із головне.
Це головне, так.
Тому що це там відкрита сцена, ну сама сцена то прикрита, але там, де вже танцювальна площадка, глядачі.
Тобто під відкритим небом, так буде?
Хто був в Лідо, всі це знають, оту площадку.
Мгм.
От, домовленість у нас вже є з адміністрацією повною, значить, з оператором, який буде нам виставляти мікрофони і так далі, і так далі.
Мгм, мгм.
Це той, що був минулого року, дуже всім сподобалося, тому що ну, професійно зроблено все він.
Професійно зроблено.
От, все це нам дають як так, як спонсорську таку.
Безкоштовно?
Так.
Допомогу, так, Лідо, так?
Ну, я трошки їх, коли йшов домовлятися, сказав, що нас буде не менше, ніж 150 учасників, якщо не більше. Це раз.
Мгм.
Друге, кажу, стільки буде з ними друзів і їх знайомих. От, ну і ще будуть ті, які захочуть прийти, про яких минулого року дуже багато було людей. Одні приходять, другі відходять і так далі.
Ну, це й вигідно Лідо, тому що приходять відвідувачі і щось поїдять, щось вип'ють, так.
Це однозначно, це то, що ми говорили. Так.
Тобто взаємно таке вигідне, так.
Так не тільки учасники і ті, що прийшли, а ну, всі. Хтось піде да й що-небудь перекусить.
Чудово! Ну, дивіться, час програми <laughs> вже завершується. І отже, я би ще б побажали українцям нашим напередодні Дня Незалежності, а також щодо Червоної калини.
Ну, я, напевно, почну навіть з З 23-го, це День українського прапора.
Прапора.
І хочу всім наголосити про те, що наш український прапор зараз на передовій, і він повинен бути всюди на передовій. І ми повинні показувати і свою культуру, і своє свято День українського прапора. Ну, а переходячи далі на 24 серпня, привітати всіх з Днем Незалежності України. Хай наша Україна, як би не було важко, буде робити все для того, а ми всі разом, щоб ми досягнули перемоги. Це саме головне, чого ми мріємо, для чого ми живемо, тому що не буде нас, не буде України. Так що хочу, щоб всі ми ще раз задумались над тим, як зробити так, щоб нас всюди знали, чули і допомагали нам зробити
Щоб знали нас і згадували з добрим словом.
мирне небо, щоб у нас було.
Оце головне.
От і все.
Дякую вам, пане Іване, дякую вам, шановні радіослухачі. Хочу нагадати, що в нас в гостях був керівник культурно-просвітнього товариства "Дніпро" пан Іван Наливайко. І запрошую вас всіх 24 серпня цього року з 12 до 17 в центр відпочинку "Лідо", де відбудеться ювілейний фестиваль "Червона калина". Червона калина – це символ України.
Беріть з собою хороший настрій і до зустрічі!
До зустрічі!